Свіженькі знижечки в А Т Б, пара-па-па-пам, я це люблю, поїхали. Знижечки на шоколад такі, що попа точно злипнеться. Кіткат усього сімдесят п'ять гривень, Вері Пері тридцять дев'ять дев'яносто, але тільки з карткою А Т Б. Якийсь ноунейм, не знаю, не пробувала, Макс Фан сто тринадцять гривень, Міленіум дев'яносто дев'ять відсотків сто тридцять сім, також знижки на Мілку і велику, і маленьку, краще брати вже велику, Несквік по сорок дев'ять. Цікаво, корону ще хтось купує, п'ятдесят шість та шістдесят дві гривні, а це розумний вибір, але купувати його нерозумно. Лакмі п'ятдесят три гривні по знижці. Рошен пористі також гарна ціна сорок одна гривня. А Світоч так ціни підняв, таки повірив у себе. Печиво від Рошен із кокосом тридцять чотири гривні і також знижка на начинку лимон крем. Корівки від Мілки також радують цінами, але щось не дуже. Знижки на горіхові і шоколадно-горіхові пасти, до речі. Вафельки Рошен по сорок п'ять гривень із будь-якою начинкою. Дуже класні ціни на батончики Несквік, усього десять гривень. А бісквіти Мілка вже по двадцять одній гривні, але вони все одно прикольні. Знижки на печиво Папіта, також фісташки по приємній ціні і маленька і велика пачка, і арахіс у паніровці. Знижки на чіпси, які копіюють Pringles, і також ось такі дуже класні рисові чіпси з гарним складом. Сухарики багети по двадцять дві гривні від Флінт, чіпси Чіпстерс п'ятдесят чотири гривні із будь-яким смаком. Також знижки на каву Якобс в будь-якому розмірі. Розчинна кава Нескафе триста п'ятдесят шість гривень по знижці. Розчинна від Якобс сто дев'яносто три гривні по картці А Т Б. Також знижки є і на Нескафе, і на Якобс зерна, і на каву зі Львова і Форт. Тому забігайте в А Т Б, а з вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті. Кращих знижок в А Т Б на цьому тижні ви вже ніде не знайдете, тому ставте лайк і дивіться. Лате карамель від Якобс сто шістдесят п'ять гривень по картці А Т Б. Цілий набір Несквік сто вісімдесят гривень із ланчбоксом. Також дуже багато знижок на чай. Рекомендую спробувати Sherlock Secrets. І також Tea Moments непоганий. Мономах усього за тридцять дві гривні, але тільки деякі смаки. Розумний вибір тридцять дев'ять і на батік, як завжди, знижка. Таку кашку не беріть за сто п'ятдесят, ніяка це не знижка, вона буває дешевше. Макс Фан по акції двадцять сім, Мілка двадцять шість, а Лайон взагалі по п'ятнадцять, ви це також бачите? І батончики від своєї лінії по акції, ну це як завжди. Папіта по складу не дуже, але ціна класна, тринадцять гривень і по смаку непогано. Лайон великий сорок шість гривень, Кіткат по знижці. І тепер до м'ясного. Хамончик двісті шістдесят дев'ять гривень, по смаку він просто супер. Ковбасна нарізка п'ятдесят чотири гривні по картці А Т Б. Знижка на брауншвейгську ковбасу, фух, я вимовила, п'ятдесят одна гривня. Кабаноси по акції. У рибному відділі багато знижок і на оселедець, і на деяку сьомгу. Джерка з лосося, обов'язково беріть, гарний склад і дуже смачні. Філе оселедця за п'ятдесят вісім гривень, також балик дарницький сімдесят дві гривні, виглядає класно. Сосиски Добров по акції зараз сто одинадцять гривень, а індичі сосиски п'ятдесят чотири дев'яносто.
Дуже багато знижок на сосиски, і файні по двадцять гривень, і докторські фірмові, а це взагалі дитячі від своєї лінії. До речі, дуже гарний склад, я сумнівалася, але перевірила. Курячий рулетик із сиром сто тридцять одна гривня, цікаво, треба спробувати. Також куряче філе двадцять шість гривень по знижці. І родинна ковбаска двадцять гривень сто грамів. А як ваша родина зближується? З бутіками це приємніше робити. Також крем-сир по акції вісімдесят дві гривні, Філадельфія сто дев'ять. І увесь сир з Звенигора по знижці, як на підбір, будь-який. По акції сир кубиками і сир гриль, який можна і потрібно смажити. І також фета. Тому забігайте в АТБ, з вас лайк та підписка і чекаю у себе в інсті.